Друзі, всім привіт, дорогенькі! Сьогодні у нас, як бачите, пасмурний такий похмурий день, але ми все одно не здаємося і йдемо сьогодні по малину. Йдемо по дику малину збирати от там от в лісі, по нашій території, і беремо вас з собою. Ходімо, а потім покажемо, що ми з нею будемо робити. Друзі, беремося з вами за приготування нашого пирога. Все, що нам потрібно, це лише два інгредієнта. От таке крихке печиво, може бути яким завгодно. Я вже трішечки його подрібнила, склала от такий от комбайн, блендер і трішечки додаю розтопленого масла. Трішечки. Це все робиться, друзі, без рецепту. Зараз вам покажу, як воно має виглядати, і ви все зрозумієте. Це дуже просто. Бачите, друзі, це ще воно доволі суховате. Ще трішечки треба додати масла, тому що воно от розсипається собі, то і все. Зараз додамо ще трішечки.
А зараз, друзі, погляньте, як воно вже формується на стіночках. Бачите? От, оце, що нам з вами потрібно. Висипаємо, друзі, у нашу форму. Так. І починаємо формувати. Я, друзі, це роблю за допомогою звичайної ложечки. Мені здається, це дуже зручно. У мене, друзі, безглютенове печиво. То воно себе поводить трішечки не так, як буде поводити у вас. У вас воно буде, в мене воно більш крихке через те, що там немає пшениці. І взагалі безглютенове тісто, воно дуже важке, щоб з ним працювати. Тож ви не орієнтуйтесь на моє, у вас буде все легше. І формуємо отак, бачите, стіночки нам треба зробити. І розрівняти все рівненько, гарненько. Все, форма у нас готова. Беремося з вами за начинку. Друзі, для начинки нам треба Філадельфія сир, згущене молоко, ваніль, яєчки і хто любить вже дуже солодке, тому ще й цукор. На стандартну форму, таку, яку я вам показувала, треба 2 сирка Філадельфія, одне яєчко, пів банки згущеного молока, десь приблизно 2 чайних ложки ваніли або хто як любить. І я не додаю ще цукор, а якщо ви любите дуже солодке ще, ну, додайте десь 1/3 половину склянки цукру. Ви можете спочатку додати цукор, перемішати все добренько, спробувати, як вам на цукор, а потім вже додати яєчка. Можна і так зробити. У мене тут, друзі, одразу на декілька пирогів, тож не дивіться на мою кількість. От, в мене трішечки більше. Додаємо яєчко, додаємо в нашу ванілу.
Дуже люблю ванілу, не знаю, як ви, а мені вона надзвичайно подобається. Так, і додаємо згущене молочко. От. Щоб було гарненько, смачненько для моїх хлопчиків. Так, перемішуємо. Перемішали, друзі, і ось така маса у нас з вами вийшла. Далі, якщо немає Філадельфія сирків, я розумію, що не кожен може їх дістати, і вони, мабуть, трішечки не дешеві. Ви можете собі це зробити зі звичайного домашнього сиру. Просто візьміть його все в блендер. Блендер вам його переб'є так, що воно буде більш-менш нагадувати цю суміш, і не дуже непоганий пиріг зі звичайним сиром виходить. Я так теж роблю, коли в мене немає Філадельфії, але дуже хочеться смачного пирогу. От, друзі, малинка, яку ми з вами сьогодні назбирали. Бачите, яка гарна, ми її вже вимили і трішки просушили. Зараз я хочу кинути декілька на саме дно, для того, щоб просто додати трішечки смаку і кольору. Літо — це така гарна пора, скільки дарунків на нас чекає на дворі. Вийшов там і ягоди, і фрукти. Краса. Якщо, друзі, у вас кислі ягоди, можете додати трішечки цукру. Моя малина дуже солодка, тож я вже не буду. Так, і висипаємо наш сир. І, друзі, зверху теж я додам ягідок.
Смакота. Трішечки я отак от вирівнюю все, бо сир він такий доволі густий, щоб воно все було всередині. От, і воно готове до випікання. Друзі, випікаємо пиріжок при 375 градусів по Фаренгейту або 190 за Цельсієм. Поки печеться наш пиріжок, у нас лишилася ще малинка, і я зараз її перетру з цукром для зими. Я її, мабуть, складу у баночки і просто закину у морозилку. Буде мені на зиму і для чаю, і як лікувальний засіб, коли болить горло, чи температура, чи просто погано себе почуваєш. Це взагалі дуже класна і незамінна річ. Тож давайте перетремо все з цукром, для того, щоб зимою у нас було з чим випити чайок і як собі допомогти. До речі, на 1 кілограм малини іде 1,5 кілограми цукру. Це такий стандартний рецепт. Гляньте, яка краса. А на смак просто чудово. Зараз все це у баночки і у морозилочку. Закрили, підписали і несемо, друзі, у морозилочку.
Ну, от, друзі, наш пиріжок вже абсолютно готовий. 30 хвилин я його тримала. І ви можете подивитися, наскільки це гарно. Треба йому, щоправда, трішечки прохолоти, і тоді я зможу вам його розрізати і показати, який він всередині. Так, друзі, показую вам пиріжок зараз, хоча він ще і не достатньо прохолов, тому що якщо я не покажу вам його зараз, я вже, друзі, не покажу вам його ніколи. Там вже черга стоїть. Він взагалі-то би нарізався набагато краще, але показую, поки є що показати. Бачите, він ще доволі гарячий, тому він такий, отак він виглядає зсередини. Сподіваюся, вам сподобається також цей рецепт, і ви будете ним насолоджуватися. Кожному, друзі, хто їсть або п'є чайок, усім приємного апетиту, усім гарного настрою. Дякую, що були зі мною. Друзі, піду такі краєвиди, прощаюся з вами. Там вже місяць, бачите, вийшов. Рожевий такий закат приємний. Жабки вже там співають. Ми зараз всі йдемо на ферму, всіх годувати, закривати, щоб всім було гарненько. От, а потім вже й самі будемо готуватися до сну. Дякую, що були зі мною, друзі. Хай у вас буде гарний день і гарний настрій. Бажаю вам усього доброго і до побачення, до нових відео.